Старий тернопільський шпиталь на вулиці Шпитальній. Батько щось, може, згадував колись про такі довоєнні спогади, може, між працівниками, чи може якісь обладнання, столи, крісла, щось старого залишилося. Може, вам щось запам'яталося?
Нічого не можу такого сказати. Знаю, що дядь Міша працював на скорій помощі. От потім його син на м'ясокомбінаті працював. Знаю, що сусід мій працював на скорій помощі там теж. А так, з обладнання. Ну що, мама в мене в рентген-кабінеті працювала на першому поверсі.
Ну, а не кидалося, наприклад, в очі те, що над входом оці летючі леви були?
М-м.
А чи говорилося б взагалі хоча б що-небудь про те, що він старий?
Говорилося, що старий, що довоєнний будинок. Розмова була.
Але в очі, але в очі не кидалося.
І, кстати, кінотеатр був там.
Тут був кінотеатр?
Да.
Де?
Показуй будинок, покажу.
З якої сторони? Ну це від шпитальної, то ззаді чи спереду?
Аж туди. Останні на першому поверсі чотири вікна останніх.
Оці, так?
Ні-ні, на першому.
А, тут.
Так. Чотири останніх вікна.
Я так розумію, що це, ну, для внутрішнього користування чи?
Так, так. Ну, туди можна було прийти. Заплатити гроші, і діти туди ходили.
Цікаво. Ну, десь отут, так?
Ні.
Крило. Ну тут вхід.
Ні. Туди далі.
Ще тут далі.
Да. Самий-самий кутовий.
Я не знаю, чи маю фотографію.
Самий-самий кутовий.
Ну, от тут десь.
От з цього боку, від тої вулиці Шпитальної, чотири останніх вікна справа.
Звідси. Mm.
Там в тебе старий будинок є, самий старий фотографія. О, о, о! От оці от вікна чотири тут було.
Оце раз, два, три.
Це, це пристройка була.
Це добудова.
А оце було чотири вікна, тут був кінотеатр.
Кінотеатр. Цікаво. Перше чую про це. Ну та, третій поверх будували. Особливо ніхто не переймався там, щоб щось відтворювати так, як внизу було.
Ну і оце добудовано все, це теж добудовано. Ну то подивись на старий знімок, вернись, то видно, що, що добудоване.
Я так розумію, що не страждав під час війни шпиталь.
По-моєму, ні. По-моєму, він не постраждав.
Ну, так і виглядав.
Бач, отакий такий він був. От оці от вікна, це був кінотеатр.
Хм. Цікаво. М. Якщо я не помиляюся, довгобуд тернопільський. Дуже довго його будували.
Я теж, теж пам'ятаю, десь я читав, що так дуже довго.
двадцять чи тридцять років.
Ну, що він на міські гроші будувався, то...
Mm.
От, отут був центральний вхід, отут був е, прийом хворих санітарний, так би мовити, як він називається в них, Ну, прийомний пункт чи що, що всі проходили звідси, а тоді вже розвозили по лікарні.
Ви застали його двоповерховим.
Ні, не пам'ятаю.
В п'ятдесятих роках вже третій поверх був.
Я не пам'ятаю точно. Двоповерховим я його не пам'ятаю.
Ну, напевне, ну, поспіх був закономірним, тому що після війни місто повинно було перш за все відбудувати і надбудувати ті об'єкти, розширити, ну, самі необхідні лікарні там, і так далі, адміністративні.
Я не пам'ятаю його двоповерховим. Не пам'ятаю. А от без цих надбудов, то пам'ятаю, що рівне було здання.
Ну, я, я думаю, що десь, мабуть, після війни зразу.
Що будова була рівна. Потім добудували зліва ще один корпус. От то вже добудований був. А потім оці от всі закапелки перед входом.
Угу.